Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, сьогодні повідомлення про те, що в Калузі є такий обласний центр в Московії, в самому її центрі, класична угрофінська назва. Пишуть, що очень страшно горить, жуть. Калужський Н П З, прости господи, нафтопереробний завод і воєнний завод «Тайфун». Аж два об'єкти. Так. Як на мене, то це в значній мірі символічний удар. Тому що, ну, що таке Калужська область? Калужська область – це перша в світі атомна станція. Так званий мирний атом, Обнінська атомна електростанція. Вона, правда, з дві тисячі другого року не працює, ну, в крайньому разі офіційно, вона закрита. Так, і перетворена на об'єкт атомного так званого туризму у Московії, але ж навколо неї розміщені інші потужні атомні станції, так, які працюють на комунізм, ні, тобто на Москву, московізм працюють, продовжують працювати. Так. Так що, як на мене, то цим ударом Україна показала, що вона так тримає під вогняним, так би мовити, вогневим ураженням всі ці об'єкти Московії, які мають стратегічне значення, і знищення яких призведе до знищення європейської частини Московії. Ну, це вже, як кажуть, на крайній випадок. Але якщо нас почнуть знищувати черговий раз московити андрофаги, а ми знаємо про те, що вони цим тільки і займалися всі століття, із, починаючи з сімнадцятого століття, тільки цим і займалися, це знищенням українців, геноцидом українців, так, який набув просто таки жахаючих форм і обсягів у двадцятому столітті, то, ну, напевно, Україні не залишиться іншого виходу, як бити вже по е, атомних станціях для того, щоб знищити це зло. Тому що вони ж розмахують ядерною цією дубиною, постійно погрожують всьому світу, в тому числі і Україні, без'ядерній державі. Тобто ядерна держава погрожує неядерній державі. Як це? І для цього вони придумали отакий виверт. Це характерна для них, отака єзуїтська ви... <clears throat> намагання постійно брехати і вивертати все і ставити із ніг на голову. Так. Це їхній менталітет такий. І от вони придумали, що якщо, значить, по нас стріляє країна, так, не ядерна, але за нею стоїть її друзі, це ядерні держави, то ми маємо право. Та ви взагалі ніякого права не маєте, так, ні ніде. Тому що ви варвари, так, яким е, дісталося цим варварам у спадок оця ядерна зброя. А наші розумники її передали, так, під якісь там гарантії, тільки в лапках можна. І то е, до того треба нецензурно лаятися і після того. Коли згадуєш цей Будапештський меморандум, так, коли віддали московитам, було маса варіантів. Ні, обрали найгірший. І це завжди. Отак в нас закони приймалися. Сто варіантів обирається найгірший, який би був найбільш підходящий для знищення України.